Та слоїк роздусиш.
Юрко, ти то не знімаєш, яке?
Ти хочеш його аж до дна запхати, чи що?
Ну таке, що тобі вже нарешті заліз той огірок, то мушу якийсь підібрати.
Та не залізе, все, заспокійся, все, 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 все.
Тихо будь під.
Заспокійся.
Та тихо, Юрко, не зли мене. Я той огірок все рівно сюди запхаю.
То покажи, та яке. Ну що, коли ти вже будеш квасити ті огірочки мої, ті, що я вчора назбирав?
Назбирав цілу купу, тепер треба квасити. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні ми будемо квасити огірки. Я заквашу небагато поки, хоча є велике відро. 4 дволітрові банки зроблю. 4 дволітрові бутлі. Спочатку ось такі невеликі, бачите? 2 літри. То якраз вистачає, тому що 3 літри трохи забагато є. Я починаю мити їх, ті баночки, содою, так як вони стояли в кладовці.
Тобі що там, рука влазить?
Ну та.
Ну я би там свою не запхав.
Поки що, поки що влазить. <laughs> Гарно помию. Намочу огірки холодною водою. У нас так гарячо, що не знаю. Дихати неможливо.
Ти хочеш охолодити себе чи огірки?
І себе, і огірки. Хочу в басейн залізти. Помиваю гарненько, щоб стекли. Мушу піти на город, а на городі взагалі пекло. <laughs> Нарвати мені потрібно смородини, листочки і вишні. Я помила кришки, але ще не кип'ятила. Я тільки буду заквашувати. Коли в мене заквасяться огірки, я прокип'ячу кришки.
Ти мені даш попробувати.
Я хочу, я малосольніше зробила, так? Такі
Я чекаю на них. Там такі грубі коні є.
грубі коні. Знов запускаю до грубих коней <laughs> огірки.
Може, я тобі корнішончики ще принесу? Скоро потрібно буде оприскувати. Потрібно буде всі зірвати огірки.
Корнішончики. Корнішончики потрібно буде маринувати. Мені так не хочеться маринувати корнішончики сьогодні.
Ну добре, я сьогодні не буду ще оприскувати.
Ну.
Ще 2 дні лишилося термін очікування.
Тоді, значить, не будемо ще. Може, вже з понеділка корнішончики. <laughs> Коники повиростають. Так, банки я помила. Соду відставляємо. Вода також помита.
Огірки намочую холодною водою. Наші огірки будуть мочитися приблизно півгодини.
Вважай, бо поколишся.
Колючі такі, жахливо колючі. О, півгодинки помочу, а в той час я піду на город, нарву листя. На одну банку дволітрову мені потрібно 3 листки. На, тримай одною рукою. Оператор.
Подайте, подайте.
Надіюся, ті листки не кроплені.
Точно кроплені.
Чим кроплені?
Та ні, ні. Ти трошки лише смородині, щоб вона вижила до осені.
Ще на одну банку. І вистачить мені. Гарні листочки. Так, ще мені потрібно вишні.
Або вишня. Ні, то черешня. Так?
Тут черешня.
Ні, то виноград. Де ж то черешня?
Я знайшла екологічний виноград. Юрко його не бризгав ні разу.
Ну, всього не обривай мені листя.
Мені треба 3 листочки, 4 точніше. Давай. Все, так, хрін. Ще мені потрібно пару стебел кропу. У мене він тут такий під огірками.
Можеш той огірок зірвати.
Бідний.
То він завтра вже буде коником. Вчора тільки рвав.
Вже знов кінь виріс. Так, скоренько ласкобуха. Кропу.
Слухай, може я перейдуся тут ще, он дивися, скільки є.
Огірків.
Ну.
У мене вже все готове. Огірки я вже помила. Огірків я нічого не буду обрізати. Якщо на зиму, то я нічого не зрізаю. Якщо ви хочете зробити малосольні огірочки, тоді обрізаєте з двох сторін, щоб вони скоріше вкисли. Огірки помиті, банки приготовлені. Зелень помита, приготовлена, кріп також. Чесничок в мене ще є і хрін. Такий в мене старенький ще є, я завжди зберігаю хрін з Великодня. Спеціально на огірки, тому що там ще, якщо купати, хрону ще не буде такого старенького. Так, накладаємо банки на дно листочки. 3 листочки смородини кладу. Отакі ціленькі так і кладу. Дволітрова баночка. 3 листки вишні. 1 листочок винограду.
Такі три скибочки хрону. Ой, хрін стрибає. Юрко, все з рук мені валиться. На тебе гляну, все мені з рук падає. Так, кріп. Кріп в мене такий старенький є вже. О, такий кусочок кропу. Я його не буду сікти дрібненько, так просто і на бутиль покладу. Так, накладаємо огірочки. Тут приблизно в дволітрову банку піде кілограм огірків. Може, трішечки більше, але приблизно кілограм.
Може, ще ногою попхай?
Ні, ногою не попхаю. А часничок я забула.
Ого.
Бачите?
Ото би було.
То би було. То я такі беру зубки. Мені приблизно на банку потрібно 6 зубків.
Ті зубки смачні теж потім.
Угу. Можна не розрізати, але він більше так аромат віддає. Вже положила.
Наверх теж кріп даєш? Шапку поставила.
Там шапочку зробила. Ще мені потрібно.
А ти вже такі гарні вибираєш огірочки. Бери всі підряд.
Мені потрібно не всі підряд, мені потрібно, щоб вони в банку влізли.
Слоїк трісне, будеш так пхала.
Щоб банки не були порожні. О! Отак в мене воно поскладено є.
О, пусто. О, тут є пусто, місце пусте.
І ще зверху тут во пусто.
Ну дивись, як там пусто.
Юрко, ти ся вже це вон причіпаєш, не маєш до чого. Там пусто, там пусто.
Там би ще один огірок вліз. Тут зверху вже ні, там всередині внизу.
Таке щось мені тут во. Маленький огірочок шукаю.
Зараз я збігаю на город принесу.
Ні, він не може вже бути тут, тому що він мок у воді.
Та слоїк роздусиш.
Юрко, ти то не знімаєш, яке?
Ти хочеш його аж до дна запхати, чи що?
Ну таке, що тобі вже нарешті заліз той огірок, то може якийсь підібрати.
Та не залізе, все, заспокійся, все, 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 все.
Тихо будь під.
Заспокійся.
Та тихо, Юрко, не зли мене. Я той огірок все рівно сюди запхаю.
Так покажи, та яке.
Ну той розмір.
Все, все, добре.
Зараз знайду самий маленький.
Що люди подумають?
Що люди подумають? Вони вже і так подумають.
Як ти його терпиш, скажуть.
Того огірка.
Того Юрка. От дивись, який огірок на ти вже точно мусив різати.
Та він ще більший.
Я просто місцями поміняю, менше заберу, то й.
Ну добре, хай буде. Але він чомусь в тебе шпок і вискочив.
Стоп, тихо будь, не шпок.
Шпок і вискочив.
Зверху ще покладу хрін. Юрко, і так гарячо вся пливу, ти ще мене злиш. Ще гірше злюся, ще гірше мені горячо стає.
Та не запихай туди під той огірочок, він тобі буде вилазити.
Тихо будь.
То не я.
То, Юрко, то не треба буде знімати. Скажуть, що ми з тобою два неадеквата <laughs> огірки квасимо. Все. Подивіться, яка гарна банка вийшла. А якби не Юрко, то я би ще гарніше зробила. Просто він мене нервує сьогодні. Покладаю наступну банку. Так гарячо, що можна.
Літо, що ти хочеш?
Ой, страшне літо.
Вигрівайся.
Вигрівайся. Я вже так вигрілася, що вже більше. Так, виноградний листочок ще один.
Потім прийде осінь, скажеш, ой, холодно.
Та холодно, холодно буде, ще котел не... <laughs> Дрова ще не купили. Холодно, напевно, буде нам.
Та тепер грійся, щоб було тепло тобі.
Грійся. Так.
Ти не забагато кропу дала, ти мало його маєш там?
Не забагато.
На 4 банки тобі не хватить.
Так. Чесничок.
Ти б його ліпше зверху ставила той чесночок, а не вниз.
Юрій, зверху також потрібно.
Коли банку відкриєш, зверху чесночок собі взяла і з'їла.
Так, то положила, то положила, то положила, хрін положила. Огірки кладу.
О, правильно, вертикально став.
Тепер стоячи поставлю.
То все належаче ложила. А як буде слоїк правильно?
Тепер ще буду бутель.
Ну і на що ти його положила?
Тому що тут вже настоячи не вийде, тому що вони задовгі.
Коротше давай.
Тому що треба коротше огірки збирати, скоріше. Поназбирав коней. Коні. Коней.
Не позбирав, а понавирощував.
Понавирощував. <laughs> Ні, щоб корнішончики, ні, він якісь мені коні приніс, каже, квась. <laughs> Чекай, чеснику дам і
Та вже дала на низ.
ще дам пару зубків. Чеснику є багато.
Там не означає, що весь треба видати.
Ну, а ні. Гілочки також можна давати. О. Смак буде гарний. Що якесь тут сміття.
То в тебе там таке сито є, так?
Друшлаг.
Друшлаг.
Так. І так буду робити всі.
Ще два.
Ще два. Так, банки вже готові. Наклала, напакувала. Тепер заливаю водичкою. Вода в мене є фільтрована, чистенька. Може бути кринична, може бути джерельна. Заливаю баночку. Доверху. Зараз будемо знати, скільки там буде води. На одну дволітрову банку, не на воду саму, на дволітрову банку я додаю 2 столових ложки солі, рівних, отак, не чубатих. 2 столові ложки солі кам'яної, не йодованої. І зливаю воду. У нас є, не бачу, 950 грам води.
Мілілітрів.
Мілілітрів. Так, розмішую.
В грамах так само буде.
Але солі дволітрова банка 2 столові ложки. Трилітрова банка 3 столові ложки. Води скільки буде? Ну, 950 грам в мене на дволітрову банку. Я так завжди собі міряю, може, ви робите по-іншому, а я роблю так. Сіль розійшлася, солі вже нема. І виливаю.
А нашу ту воду визначати, скільки її там вміщається?
Я просто показала людям, скільки води там вміщається. Я не можу, я можу насипати в бутиль солі, а вона не розійдеться. Тут вона мені розчинилася, а в бутлі вона там не розчиниться. Зараз залью вже. Водичка посолена.
Скільки би води не було, 2 ложки солі. Все.
Так, скільки води би не було, 2 ложки солі. 2 літри, дволітрова банка, 2 ложки столової солі рівно. 3-літрова банка, 3 ложки солі. Може, хтось по-іншому дає. Я даю так. Накриваю кришкою, залишаю на піддоні. І так в мене будуть огірки вквашуватися. Пройде 3 дні, огірок вкисне, вкваситься, сквасніє. Я злію воду, закип'ячу.
Залью банку і закатаю кришкою. Все. І поставлю, коли вони вистигнуть огірки, винесу в підвал. І так огірки в мене будуть стояти, стояти, поки ми їх не з'їмо.
Поки не всохнуть.
<laughs> Поки не пропадуть з підвалу. Навіть якщо вони нормально стоять, два рази я ніколи не заливаю кип'ятком. Просто закип'ятила раз, залила і собі огірки стоять. Нічого їм не робиться, абсолютно. Сирою водою такою, щоб я отак залила і залишила, я не практикую. <laughs> Ніколи. Тому що огірки можуть зм'якнути. Має бути ідеальна вода, без всяких цих, щоб воно стояло нормально. Так я роблю. Отак я готую огірки. Якщо вам сподобалось, як я готую ті огірки, поставте мені вподобайку. Хто забув підписатися, підписуйтеся на наш канал. Дякую вам за перегляди. Пройшло 3 дні, огірки вже вквасилися, стільки назбігало, коли вони квасилися. І зараз я буду зливати цей розсіл, кип'ятити, закручувати банку. Зливаю в каструлю. Тут на дні банки утворюється такий білий наліт. Бачите? Беру цей наліт. Доливаємо води трішки на дно фільтрованої і промиваю огірки. Наліт з дна пропадає, вимивається, я виливаю цей наліт. Він нам не потрібний. Щоб зупинити брудіння, треба змити. Ще раз трішки. Так. Розсіл закипить, я залью банку і закручу. Розсіл закипів. Гарячим я заливаю банку. Перед тим, коли вквашувалися огірки, огірків зменшувалося. Я з іншої банки докладаю по одному огірку, щоб банка наповнювалася, щоб була повною. Заливаю розсолом гарячим. Тим самим розсолом, що квасилися огірки. Нічого я не зливаю, не даю свіжі. Якщо буває таке, що замало розсолу є, то просто збоку мати кипячену гарячу воду. Доливати можна простою водою. Беру кришку, витягую так само. Кришки я прокип'ятила в воді. Вони в мене стоять в кипяченій воді. Накриваю кришкою і закручую.
Ми вже не раз говорили за той ключик. То є ключ, повний автомат. Він крутить, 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 потім
Відскакує. Тільки то ж треба пильнувати, щоб він був сухий, бо він має властивість окислюватися чогось. Годі його почистити.
Ну, дуже гарно ним працювати.
Але гарно крутить, так. Так, перевертаю.
І ставлю, звичайно, догори ногами. Беру наступну банку. Цим відео я закінчила процес наквашування огірків.
Часто люди питаються, яка вода використовується, чи та, що є вже заквашена, чи заливаєте нову воду.
Вода, отой розсіл, що я зливаю з банки, я його використовую для... Заливаю знову огірки, кипячу, заливаю огірки і закручую кришкою. І вони той самий розсіл, я іншої води не додаю.
Той самий розсіл. Ну, щоб люди розуміли.
Ось так я заквашую огірки. Якщо вам сподобалось, ставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал.